Ukraine.
Oh,
Yeah. Are you going to school or you turning back?
just so. Yeah, just now it's coming from a school now.
From the school. Okay. Is that your house? You live here? Oh. Я в шоці. Тільки що е, з корабля сходжу, мене побачила м, е, одна staff е, працівниця, каже: "О, Любо, welcome back." Я трохи в шоці, вона ще ім'я моє пам'ятає. Так, а я в Омані. Я в Омані, куча таксистів, це тобі не. No, thank you. Це тобі не Дубай. Hi.
You want going tour for the Muscat? I give you good price for you.
I'm third time here, so I know everything.
Here for the Muscat.
I just take a walk, I don't go. <laughs>
We're going to tour all this map.
I, I don't take any tour because I, I'm,
We're going one minute, just, just one minute. We're going to eight, eight places. One, two, three, four, five, six, and seven, and eight.
I've been there, I've been there. Uh, <laughs> I've been everywhere.
And will I will give you for one hours.
I've been everywhere.
I will give you for one hours.
Yeah.
Uh, for one hours. We'll give you twenty, twenty-five for one hours, for all the hours, one hours, one hours.
I don't need it, no, sorry.
So three hours, three, uh, three, three hours.
Thank you, thank you.
Three, three hours we're going to tour for all new Muscat and all the Muscat.
I know, I just take a walk because I'm third time here.
That one.
I've been all of these places already. So thank you. I just walk, sorry. Так, в моїх планах сьогодні взяти невеличкий прогулку взяти. І хочу попробувати на той trail, що ми минулого разу ходили, але з протилежної сторони. Я не думаю, що я буду далеко заходити, але трошки піднімлюся. І я намітив ще два трейла. Ну, от побачу, чи вистачить час і бажання. Також зі мною дрон. Хочу політати тут. Так, зайшов на місцевий такий маркет. Ось що вони тут продають. Багато різних овочів. Яйця! Хочемо яйця. п'ятдесят два, ні, то не є ціна. Ціна два, дві тисячі п'ятсот омарських. Не знаю, скільки там в доларах. дві тисячі п'ятсот. За лоток тридцять штук. Бери побільше.
Сьогодні всі кафе shops закриті, тому що почався Рамадан. Навіть магазини, які продають продукти, також закриті. Мені сказали, тільки один якийсь великий супермаркет працює. І відкриті тільки лавочки з сувенірами. Всюди, де є їда, закрита. До, е, до п'ятої години. Бачите, тут кафе закритий. Coffee shops закритий. Так, яхта короля Оману. Одна з найдорожчих в світі. Це ті скелі, куди ми минулого разу лазили. Так, це є кінець того трейла, який ми брали минулого разу. От, я зараз взяв з кінця і аж туди. Тільки я не знаю, чи мені захочеться туди аж лізти. Побачимо, наскільки мені вистачить сил.
Коротше, політав я на дроні тут. Все нормально. От минулого разу аж на ту гору ми ходили, спускалися з тої гори. А зараз я попробую ще далі піти і ще один е, трейл взяти. Так, от там цей е, замок. От я біля нього літав на дроні. І отака вежа. Навколо неї я також облітав. Називається Ворота Муската.
Вона яка? Чи туди є вхід, чи ні? Так, це, це не зрозуміло, що це. Це просто так. Можливо, треба буде квитки купляти. Hi. Окей. Віконця зроблені. І звідси можна дивитися. Так, це музей брами Муската. Uh, what kind of... Uh...
This is Grand Mosque. Grand Mosque.
А, is Grand Mosque. Великий, велика мечеть. Там, де під землю щось. Іду гляну. А, це просто я спустився на рівень дороги. Ось така брама. Називається Брама Мускату. Так, що це за вхід? Так, якесь покинуте приміщення. Так, люди живуть. Кс-кс-кс-кс-кс. Чийсь будинок. Ух ти. Який вузенький прохід. Так. Так, це я зараз взяв trail. От. І, і ходжу по цьому місці. Так. Називається той trail Історичний Мускат. От, це так якби старий Мускат. Ось так він виглядає. Тут цікава вуличка. Hello. Going to school?
Yes.
Hi.
Hi.
Ось такі вулички. Так, тут якісь багатенькі. Так, тут якісь урядові будинки, так розумію. Ух ти, палац. Замок якийсь, дивіться. Рів який глибокий. Так, подивимося, що там. Поліцейський участок.
ऊपर जरा चेक करके आना, कल घूम के आना।
Так, оце президентський палац. Тільки з задньої сторони. Президентський палац. Вони побачили, що я знімаю, і нічого не говорить. Так, ось і палац сам. Такий прикол в скалі. Якісь двері. А, це парковка, напевно. Там машина заїжджає. Це просто дорога, тунель. О, тунель через цю скалу. Так, ну і я також піду через цей тунель.
А там у нас у нас замок. Так, ще одна брама. Це також брама Моска... старого Маската. Так, тут можна відпочити. Що ми і зробимо. О! It's okay. Так, я знов зайшов в житловий район. І побачимо, як люди живуть. Так, багато прапорців. Люди, значить, патріоти. Так, це киця. Кс-кс-кс-кс. Hello. Ось такі провулки прикольні. Трошки пройдуся по них. Так, є і гарні будинки, дорогі. Так, ще якісь діти йдуть. Hi.
Hi, how are you?
Good, how are you?
You rounding here, huh?
Huh?
You from where?
Ukraine.
Ah, Ukraine.
Yeah.
Ah, okay.
Just uh, walking here, it's very interesting place.
Good, good. Yes, take, take.
<laughs>
Just go from here on that side also.
Yeah.
It's a nice place.
Okay, have a good day.
Okay. Say bye, Ali.
Are you going to school or are you turning back?
Yeah, just now it's coming from school now.
From the school now? Okay.
Yes, yes.
Bye-bye.
Okay, bye bye.
Тільки недавно знімав дітей, які йшли в школу, а вже вертаються зі школи.
Hi, how are you?
Good, how are you?
Hi?
Is that your brother?
Yes, sister.
Sister?
Yes.
You live here? Is that your house? You live here?
Yes.
Okay. Have a good day. Bye-bye.
Так, зараз дуже сильний вітер. А в мене мікрофончик вон тут. За сорочкою схований. От мені зараз цікаво, чи чути шуми від вітру. Вітер прямо в лице. Так, все, йду я на корабль. Там ще один trail є, але він до нього дуже далеко йти. Е, так само йти, як до корабля до нього. Так що, ну, напевно, що ні. Так, спущуся я туди вниз. Може, ще з кимось поговорю. О.
Take off. Home point updated.
Так, повертаємося на корабль. Так, я зараз спробую ще раз сюди залізти. А, вони закрили. Ха-ха. А, вони закрили вхід туди. Але взагалі то можна відкрити. Так, ось туди той вхід.
А, закрили. Все, вхід закритий. У нас корабль. Так, е, лавочка для зарядки телефонів. Отакі е, лавочки зараз встановлюють на автобусних зупинках. Ті, що з зарядкою. Ті, що заряджають батареї на телефон. This is my Oman's friend over here. <laughs> Hello.
Yes, Oman. Hi. How are you? Oh my God, very nice.
<laughs>
Wow, very nice. Bye.
Bye bye.